У Косово на Івано-Франківщині десятки будинків можуть піти під землю. Гірська річка підмиває береги, спричиняє масштабні зсуви ґрунту у самому середмісті. Головна причина лиха – відсутність берегового укріплень. Сім років тому ми вже розповідали про цю проблему, але за цей час питання так і не зрушило з місця. Репортаж з місця подій далі.
Ми були тут сім років тому, в дві тисячі вісімнадцятому році. І ось там ще була криниця, поруч нежитлове приміщення. Зараз це все ось там, в провалі. Якщо чесно, знаходитись тут місцеві не радять, тому що зсув може статися будь-якої хвилини.
Останній масштабний трапився минулого літа. Пані Надія пригадує, як за лічені години розчинилися в безодні п'ятнадцять соток її саду і прибудова, а кількома роками раніше пішли під землю стайня і сарай.
Сталося все буквально у моменті. Це не було, що воно йшло по пів метра, по метру, і там вся площа. То буквально сталося за пару годин, шум був і воно все поїхало. Значить, напевно, і земля під хатою рухнулася.
Ґрунт на подвір'ї і надалі стрімко просідає. Один із кутів старенької хати вже завис над прірвою, під загрозою і решта господарства.
Бачите, воно повзе, воно до річки повзе, розумієте, вона до річки повзе, і то річка забирає. Во в чому діло, воно не стоїть на місці. Я живу в аду, тому що я не знаю. Якщо тут сталося за секунди, там то саме, розумієте? Тому що пішов низ.
По сусідству у свої вісімдесят один у постійному страху живе і Любов Миколаївна. Провалля підібралося до її оселі впритул.
То що до моєї хати лишилось? П'ять метрів чи шість? Я не міряла на око. Ця яблунка ще стоїть, а та вже пішла.
Щоранку жінка перевіряє, чи не з'явилися на обійсті нові розколи.
Рано встаю і бачу свіжа тріщина.
Рясні дощі і паводки з кожним роком відвоюють у берега все нові і нові метри. Будь-якої миті в гірській річці можуть опинитися не лише десяток будинків, а й садок та школа.
Я йшов, застав, то по пояс провалився у тріщину.
Настільки глибокі тріщини?
Ну, то, до, до цих горішин, то, то рядом. Там, бачу, там не було цього, дивіться, там тріщини. Ну, там не бажано йти. Ну, а це все було на горі. Тут половина мого саду. Оцей сад тут був, там де яблунька, там яблуньки, тут, тут все там були.
Торік люди викликали надзвичайників та геодезистів. Результати дослідження лише підтвердили побоювання.
Вивчали структуру десь до глибини три метри, що складається. А це все глина, це все таке, що мокне і воно з'їде. Тобто скали тут нема. Щоби був камінь і воно могло сперти, нема такого. І зараз весна, зараз можуть піти дощі знов, повені початися.
Востаннє ці береги в середмісті Косова укріплювали ще за часів Австро-Угорщини. Міцні інженерні споруди з каменю та сіток захищали прибережжя багато десятиліть.
Річка була набагато більша, бо навіть тут човники плавали. Я вам чесно кажу, ми ще каталися. Річка сідала, І вона підмивала, по кусочку підмивала. Ми то називали кашиця. І вона потрошки, потрошки йшла.
Уже майже десять років люди оббивають пороги кабінетів та засипають владу листами з проханнями укріпити береги річки Рибниця, але у відповідь тільки формальні відписки.
Ми не сиділи тихо, зверталися за допомогою. Ну з того нічого не вийшло. Аби якусь було якогось каменя хоч трошки кинув, хоч що-небудь, нічого, ноль.
У нас дуже високий стрімкий берег, двадцять п'ять-тридцять метрів. Тут треба, відповідно, хоча б до п'яти метрів зробити габіони. Тому що, коли йде повінь, річка піднімається на два-три метри.
Зміцнити потрібно понад чотири кілометри берегової лінії. У дві тисячі вісімнадцятому у стінах Косівської мерії нашій знімальній групі пояснили, грошей на такі витрати у них немає. Відтоді нічого не змінилося.
Річний фонд цілої громади, його, можливо, би вистачило на будівництво одного цього укріплення, а можливо би і не вистачило. Ну, відповідно, ми не можемо п'ятнадцять населених пунктів цілий рік нічого взагалі не робити для того, щоб вирішити проблему в одному місці. Відповідно, це не є проблема, яку ми можемо вирішити на своєму рівні.
Громада щороку звертається до обласної ради з проханням виділити кошти із екологічного фонду. Наразі депутати профінансували лише виготовлення проектно-кошторисної документації. За неї вартість робіт становитиме двадцять мільйонів гривень.
Можливе фінансування – це є обласний фонд охорони навколишнього природнього середовища. Основним наповнювачем цього фонду охорони навколишнього природнього середовища була Бурштинська ТЕС, яка в зв'язку з війною, яка відбувається сьогодні в країні, зазнала значних руйнувань. Відповідно, екологічний податок значно в області, надходження екологічного податку і формування фонду охорони навколишнього значно зменшилося.
Якщо у відсотках, то більше ніж наполовину, тож коштів на всі нагальні потреби просто не вистачає. Тому селянам радять шукати інші джерела фінансування, зокрема через загальнодержавні програми.
Надіялись, що щось зробиться, а самі тепер бачите, страх мені бере.
І щодень цей страх міцнішає, адже за прогнозами вже наступного тижня в області очікуються сильні дощі. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.